Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Отож, друзі, будемо розпочинати, власне, наш поєдинок. Як я казав вже раніше, в рамках 13-го туру VBET першої ліги України. Сьогодні неймовірно важливий поєдинок для обох команд, зважаючи на турнірне становище. Тернопільська Нива дещо сенсаційно йде доволі високо в турнірній таблиці. А Хмельницькому Поділлю потрібно набирати очки, щоб врятуватися. І, звісно, після того будемо розпочинати. Захисник сьогодні 27-й номер Данило Сербінов, правий захисник 21-й номер це Володимир Рудюк. Удар по воротах тим часом від Ростислава Барана, який, власне, знаходиться в центральній лінії поля. Ростислав Баран номер 88 та Назар Лис номер 5. Перехоплення від Юрія Тлумака. Тлумак мчить в атаку, віддає передачу, але після рикошету все-таки м'яч дістається Резепов. Резепов канув майданчику, прострілює Денис Резепов. І одразу три гравці Ниви пролетіли повз цю передачу Резепова, хоча була хороша нагода для того, щоб замикати цю передачу ударом по воротах. А тут Юрій Тлумак без сумніву отримає жовту картку за це порушення правил. Савіна підштовхував Іван Паламарчук. Перехоплення від Валентина Напуди. Напуда користується тим, що один із опонентів підслизнувся, віддає передачу на Резепова. Резепов підбирає м'яч під себе, прострілює вздовж воріт. І тут одразу три центральні оборонці, одразу всі три центральні оборонці, так би мовити, зіграли в цій ситуації. Ось такий доволі цікавий епізод. Подача від Вишинського. І Демиденко пробиває по воротах. Знову Андрій Демиденко. А в центрі ось цього вже без сумніву награного виконання кутового. Адже після схожих ситуацій вже кілька разів відзначався центральний оборонець. Паламарчук залишає м'яч в межах поля і буде виконувати навісну передачу. І пролітає м'яч Валентина Напуду, але долею випадку від Володимира Рудюка м'яч таки влучив у Валентина Напуду. Але до цього не був готовий ні Рудюк, ні Юрчук, ні, власне, сам Напуда. Ось він сьогодні дуже старається для того, щоб не пропустила його команда. Тут Вишинський прокидає Сербінова. Входить в штрафний майданчик Вишинський.
І ось раз по раз намагається тероризувати лівий фланг оборони Хмельницького Поділля гравці Тернопільської Ниви. І як бачимо, з кожною наступною спробою виконує цей кутовий. Навішує. І удар по воротах, який від Ярослава Квасова. І перший небезпечний епізод від хмельничан. Вишинський. Проходить опонента, прострілює Вишинський, але нікого немає. Тут удар з лету від Юрія Тлумака. Влучає він в Ростислава Барана і буде кутовий. І ось, як тільки згадав про те, що ударів здалеку за меж штрафного майданчику немає, ось він перший з'являється. Ну, тому, можливо, на всяк випадок нагадаю про те, що немає поки забитих м'ячів. Можливо, це якось допоможе. І на цьому, друзі, Іван Салаш дозволяє командам втекти в підтрибунне приміщення від цієї зливи. Ще одна навісна передача. І Резепо виграє повітря. Підбирання і одразу удар з лету. Знову оборонці блокують ці удари. І спроба удару від Павла Савчука. Ось так тричі були вимушені гравці оборони ставати на заваді ударом гравців Поділля. Просувається з м'ячем Куліш далі. Втікає від Угринюка, прострілює рикошет від Угринюка. Виносить Михайлів. Удар по воротах, серія рикошетів і м'яч ледь не влітає в ворота Іллі Ольхового. Володимир Рудюк пробивав по воротах. Дивимось повтор. Тут Рудюк підібрав м'яч під ліву ногу і правою пробивав, влучаючи в Андрія Демиденка. Ну і заміна перша відбувається в складі. І Шаврін опиняється на лівому фланзі. Азізов залишає м'яч на Назара Лиса. Лис підбирає під себе суперника, пробиває по воротах Іллі Ольхового. І після рикошету м'яч летить за шиворіт молодого голкіпера тернополян. Кутовий на користь Поділля. Ось так, власне, друзі. І не одразу і віриться в те, що Хмельницьке Поділля йде на останній сходинці першої ліги. Савін навішує з кутового. Відбиваються гравці Ниви. Ще один удар по воротах. Ще один удар. І м'яч влітає в ворота. І другий номер. Центральний оборонець Павло Савчук.
Забиває м'яч на користь Хмельницького Поділля. Рахунок стає 0-1. Ось це так, друзі, розвиток подій на 69-й хвилині. Ось тут підбирання за Назаром Лисом. Той пробивав, влучив Олександра Ніколишина, але ось другу спробу для удару отримав Павло Савчук. І ось таки зумів прошити частотіл ніг. І рахунок стає 0-1. Підбирання за Михальчуком. Той віддає передачу на Посєвкіна. М'яч влучає в руку, сигналізують гравці Тернопільської Ниви. Триває атака господарів. Вишинський. Несна передача. Удар по воротах, перекладина після удару Богдана Юліана Вишинського. Але знову награна комбінація під час розіграшу кутових дає свої плоди. І лічені сантиметри відділили Ниву від того, щоб відігратися. Олександр Ніколишин одразу вкидає м'яч з аута Давидов. Галадей прострілює. Зараз шанс для того, щоб пробити по воротах Михальчука. Він прострілює. Вишинський. Його обікрали оборонці. І виходять в контратаку гості. Вадим Шаврін. Вкидає його. Вадим Шаврін. Залишає м'яч на Рудюка. Рудюк просто завантажує м'яч в руки Іллі Ольхового. І на цьому Іван Салаш дає фінальний свисток, який констатує першу в сезоні 2025-26 перемогу Хмельницького Поділля і констатує одну із найбільших сенсацій не тільки 13-го туру, але й, можливо, останніх п'яти, а то й шести ігрових турів. Тернопільська Нива сенсаційно поступається в рідних стінах Поділля з рахунком 0-1.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.